Перший тест-драйв одразу з автовозу?
Да, ракета.
Поїхали?
Нейтрально включив. Їде.
Як відчуття?
Класні. Нарешті я побачив цей новий Taliant, найдешевший седан в Україні в своєму класі. На автоматі, з кліматом контролем, з мультимедією, з вставочками з тканини, з картою ключом. Дивись, які карти. Тут динаміки є на тканині. Ну, оце саме більше мені подобається. Не знаю чого, але воно виділяється як електросклопідйомники. Імпульсний, імпульсний. Шкіряний, до речі, руль. Дуже легко крутиться. Літровий турбований двигун. Сам відкриває. Ти бачила? Мене тут двоє. Ай, я вдарився. Треба гримати. Ракет. Ти бачила, які колеса? Алмазним шліфуванням.